Калуська міська рада розподіляє вашу стурбованість щодо заборгованості комунального підприємства «Водотеплосервіс» перед державним бюджетом, що виникла в рамках договору про субкредитування між Міністерством фінансів України, Міністерством з питань житлово-комунального господарства України та комунальним підприємством «Водотеплосервіс», як гарант даного зобов'язання розуміє необхідність пошуку шляхів вирішення даної ситуації. Інфляційні процеси у державі, девальвація національної валюти, війна на сході нашої держави, торгівельна війна зі сторони Російської Федерації, боротьба з поширенням гострої респіраторної хвороби ковід дев'ятнадцять, спричиненої коронавірусом SARS-ков два та ряд інших чинників зумовили неможливість виконання в повному обсязі кредитних зобов'язань комунальним підприємством «Водотеплосервіс». На розгляд сесії Калуської міської ради було винесено проект рішення, проте не одержало підтримки, так як дане рішення призвело б до тяжких негативних та навіть катастрофічних наслідків. З огляду на викладене та з метою унеможливлення повторення другого Алчевська, техногенної катастрофи національного масштабу, а також зважаючи на те, що указом Президента України та законом України <clears throat> е, місто Калуш та села Кропивники, Сівка Калуська, Калуського району Івано-Франківської області оголошено зоною надзвичайної екологічної ситуації, звертаємось та просимо вас з розумінням віднестись до даної ситуації, долучитись до її розв'язання шляхом створення спільної робочої групи з представників Міністерства фінансів України, Калуської міської ради та комунального підприємства «Водотеплосервіс» з метою напрацювання плану дій щодо виконання кредитних зобов'язань, залучення всіх можливих фінансових ресурсів бюджетів, бюджетів різних рівнів та інших джерел для надання фінансової підтримки підприємству, що допомогло б вирішити вищезгадану проблему. З свого боку, Калуська міська рада бере на себе зобов'язання затвердити економічно обґрунтовані тарифи на послуги підприємства, що включатимуть і інвестиційну складову та дозволить підприємству розвиватися і надавати якісні послуги.